Ми можемо довго сперечатись на рахунок KIA Soul, його дизайну, комусь він подобається, комусь зовсім ні. Але точно це крутий сімейний універсал. Дуже практичний, дуже просторий, дуже-дуже простий. Сьогодні про нього розповім моїх клієнтів автомобіль 2012 року. Пристебніться, поїхали. Офіційний. Почнемо з головного. Під капотом звичайний тут класичний двигун 1.6, 16-клапаний стоїть. До них претензій, наскільки я знаю, нема. Вони роботяги стоять майже в більшості, скажімо так, корейців цих років, багато років їх потестували. Механічна трансмісія, шестиступка і передній привід. Вона 2012 року, першого власника її придбали в кінці 2020 року з пробігом в районі 76, там, умовно кажучи, майже 80 тисяч кілометрів було, 76. До 16-го року в неї було обслуговування на офіціалах на еліті, там 37 тисяч кілометрів була остання відмітка. І її теперішній власник вів там записи, ЦК снаряди деякі є там, ремінь, ролики і свічки були приблизно на 80 тисяч кілометрів поміняні. Зараз у автомобіля 120 тисяч кілометрів. От, що стосовно під капотом, все, в принципі, ви бачите, навіть не мито, нічого тут все чесно, нічого нема що скривати. Єдине, що бачу, що перепаковувалася, судячи з усього, вся фара, можливо, десь була не герметична. В фарах стоять LED-лампи. Сам по собі пластик в структурі трошечки має, вже бачите, невеличку таку посічоночку. Я показую одразу, що вона є. Бампер охайний і красивий. До речі, бампер, якщо не помиляюсь, тут, по-моєму, він казав, що міняли, бо він якось класно замінив його, одразу не ремонтував. Вже закрив капот і згадав, що зараз наступне ТО вже слід робити. Масло, фільтра закуплені, здається, свічки, по-моєму, в комплекті власник віддає все, щоб ви самі зробили ТО собі і були впевнені, що все замінено. Лобове скло у нас рідне. І так само я пройшовся щойно по колу, скрізь стоїть оригінал, тобто я бачу, що це завод, рідні, все. Щодо власника останнього, у нього от щось було тут низ порога, трошечки дверка, тут був прочосик такий, скажімо, да? Робили порог, ремонтували. Ну і пофарбовані тут трошечки місцями зустрічається шпакло. Ось ця сторона, ну, грубо говоря, робилась фарбована. Лівої сторони, але це цього власника ніяк не стосується.
З приладом трошки більше показує, ніж завод. 150-200 мікрон. Ну, тобто це мінімальний слой, це, напевно, навіть лак. Тобто якусь подряпинку, судячи з усього, маленьку убирали. Отут тільки трошечки більше в самому торці крила, десь 400 мікрон. А так вона вся, я ж кажу, йде 150, 150-200. Ну, пройоми в заводі не торкались, те, що я не перерахував, не фарбоване, там кришка багажника, дах, капот і пройоми. Ну, єдине, що от сюди заходили, тут перехід робили, це вже завод. Так, тут у нас все просто, вона без детейлінгів, без всяких мийок, тряпчаний салон, бачите, вона не накрахмалена. Сама по собі, в принципі, жива, трошечки отут от на шву. Видно, знаєте, трошечки ізнос, там похімчистить, може, не завадило. Так, ми маємо 4 склопідйомника, водійські з авторежимом. Всі працюють, все добре. Пробіг ось на дану мить, бачите, 120 тисяч кілометрів. Кермо у нас звичайне, але затягнуте, ви бачите, воно шкіряний такий перепльот. Під ним там звичайне гумове кермо, наскільки я бачу, якщо не помиляюсь, так. Комплектація, так розумію, це теж проста. Так, електрокоректор фар. Тут у нас є протитуманки передні і задні, бачите. Кондиціонер звичайний, тепло дуже, обігрівач, кондиціонер теж має працювати, бо знає власника, має бути все добре. Так, тут у нас є AUX USB, підкурювач натуральний, підкурювач штучний <laughs> для зарядного пристрою. Так, ну і мультимедіа тут USB, AUX, CD. По суті, на цей час, напевно, все, що тут в ній було. Два ключа, до речі, є від машини, і вона з сигналізацією Centurion. Придбана вона була на еліті, бачите, четвертий місяць 2012 року. Так, тепер ось її обслуговування у першого власника і на еліті, от воно закінчилось на 37 тисяч кілометрів. П'ятий місяць 2016 року. От наш останній власник вів тут для себе просто запис, от він там близько з 80 тисяч, я вам казав, її придбав. І от тут ТО робилось, умовно кажучи, воно якраз раз на рік. Ось, до речі, у 23-му році є інформація по кузовному ремонту повністю тої правої сторони, це є. І самий свіжий тут ремонт, який робився, на 115 тисяч кілометрів, були поміняні салінблоки задньої балки. Бачите, судячи з усього, оригінал. Зріст у мене 193 см. Зараз я сиджу на задньому ряду сидінь сам за собою. Колінками я тут трошечки можу реберець у цих торкатись, але в принципі, ну, як для сімейного народного автомобіля, все достатньо непогано, враховуючи, я ще раз кажу, і попереду, і ззаду мій зріст. Сидиться все непогано, я спеціально собі зараз підняв підголовник. Ну, дах тут, звісно, високий. Зручно. І тунель, бачите, низький-низький отут. Тобто можна сідати посередині пасажиру повноцінно, навіть дорослому, я вважаю. Заглянемо в багажничок.
До речі, ага, опори амортизатора він казав, що нові поставив сюди теж. Тримають зараз класно. Шторка є. Я не скажу, що він самий-самий об'ємний, великий в Soul, він не самий здоровенний. Тут можна, тут, поняли, просто валізу можна не класти, а ставити. І так тут, ну, три валізи, мені здається, що спокійно війде, тобто він високий. Ну, ще до того, давайте одразу знизу подивимося. Тут у нас полиця, під полицею, бачите, все в заводі. Бачу докатку, домкрат, балонник, ну, вроді як все в комплекті. Спинки в нас скидаються, бачите. Вже така більш серйозна автівка стоїть. Я на лобовому ось цей сколік ледве-ледве роздивився, але він засверлений, судячи з цього, я бачу, що він зупинений. Дрібниця, але не хочу, щоб були у вас сюрпризи, кажу про все. Безпосередньо я з Солом, з продажем, з експлуатацією стикався вже другого покоління, 17-18 років. Я ж кажу, що в мене залишилось про Soul. Ну, хороші, хороші, дуже хороші враження. Там, да, двохлітровий двигун, GDI, більш, може, трошки капризний, ніж цей все-таки. Автомати вже там трошки інша ситуація. Але тут, знаєте, до речі, витрати пального, правда, дуже економічний, спокійний у нас власник. В районі 7,5 літрів він виходить на 100 кілометрів. Спробуємо розігнатися. Так, дивіться, у нас зараз передача «Не шокуючий світ». Я не буду тут намагатись вам дивувати, я просто показую, як вона працює, як перемикає, як набирає. Рухаємося ми в горку і в поворот. І, до речі, вона досить непогано біжить. Зробили сотню, але це не максимальний і точний результат. І я так впевнений, що вона не для цього буде куплятись. Але просто показав, як вона їде. А їде вона досить непогано, як для 1.6. Я по традиції переїду через ці трамвайні рейки. Тут можна почути підвіску, якщо є якісь зауваження. Ми обов'язково їх почуємо, якщо є. А я їх не помітив аж зовсім. І, до речі, що цікаво, в корейцях часто рульові рейки. Ні люфта, ні стука ніякого немає. Працює теж добре. Це не та машина, яка могла б чимось дуже сильно вразити, але радує вона точно. Ну, от я розумію, що це просто реально зручна практична автівка. Щодо обслуговування, до речі, от Kia Hyundai, вони достатньо доступні, народні автомобілі роблять і в обслуговуванні. Вони не такі ресурсні, як японці, а я японовод по своїй природі, але, в принципі, Kia росло з-під компанії Mazda, а Hyundai з-під компанії Mitsubishi, тобто започатковані були від початку саме їхні технології. І цей напрямок відчувається. І автомобілі вони роблять непогані, але не такі ресурсні, але дешевше обслуговувані, ніж японці. Ну, менше, може, душі. Це теж я ніколи не заперечую, навпаки, про це розказую, що корейці поки що ніколи не були і не стануть японцями, це факт. Я от заради цікавості розігнав зараз її там до сотні на шостій передачі, їду по прямій, справа красивий, красивий, мій улюблений і ріка Дніпро, і місто Дніпро. Шоста передача працює все тихо, без зауважень.
Я зазвичай на такі уваги не звертаю в оглядах, але тут просто якраз їду ввечері в темряві, світло, ну просто вау. Всього не пригадаєш, але і парктроніки задні, бачите, у нас є. Мені здається, що тут все просто і понятно. Просто приїжджайте, перевірте обов'язково на СТО, переконайтесь, що вас все влаштовує, і купляйте, і радійте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!